Вітаю у Конику, котежне містечко в Києві, 15 хвилин від центру. І цей неймовірний будинок у продажу. Ділянка 7 соток. Площа будинку 155 метрів з просторою кухнею-вітальнею. Розумний будинок, керування освітленням, сигналізація, автоматичні штори. На другому поверсі майстер-спальня і ще дві окремі кімнати. На підлозі дубовий паркет. Опалення – тепла підлога, система кондиціонування, фанкойли, центральна міська каналізація, вода із свердловини. Великий навіс для двох автомобілів. Електрика 25 кВт. Цей будинок справді неймовірний. За всіма деталями звертайтесь в особисті.